Обов'язково слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця покриє вас від усякого зла і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице Небесна і заступниця за рід людський, смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг і в серці своєму з глибоким покаянням визнаємо свої провини перед Богом. Просимо Тебе, Владичице, зглянься на нас грішних і недостойних, прийми наші щирі молитви і вияви нам милість свою. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Богородице, Ти, яка є матір'ю милосердя, молитвенницею, співзаступницею за всіх християн, молимося до Тебе з вірою і надією, прости нам наші гріхи свідомі, несвідомі, прости наші падіння і недбалість у молитвах і добрих ділах, вчини нас достойними перед обличчям Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Вислухай нас і вимоли для нас благодать Божу, щоб ми, покаявшись у своїх провинах, змогли очистити свої серця та душі для служіння Господу в істині й правді. О, пречиста Діво, величаємо Тебе і прославляємо Твою безмежну любов і жертовність, Ти, що стала матір'ю Спасителя світу, Ти, яка принесла світові світло Христове, молись за нас, щоб наші душі завжди горіли цією божественною благодаттю. Ми величаємо Твою непорочність, чистоту і смиренність, бо через Твоє смирення і послух волі Божій світ отримав спасіння. О, преблагословенна Богородице, прославляємо Тебе як матір усього людства, як заступницю і молитвеницю перед престолом Божим. Ти є царицею неба і землі, ти заступниця перед Богом, за всіх, хто з вірою до Тебе звертається. Ми оспівуємо Твою славу і велич, бо через Тебе відкрилася нам милість Господа, і Ти стала дверима спасіння для всіх вірних. Ти привела світ до життя вічного через народження Спасителя. О, Мати Божа, зверни на нас свій милосердний погляд, зміцни наші серця в любові до Господа, укріпи нас у вірі, благочесті та молитві. Ми звертаємося до Тебе в нашій немочі, просячи Твого заступництва і допомоги. Захисти наші доми, наші сім'ї, нашу церкву і весь світ від усякої спокуси та зла. Даруй нам силу долати випробування і труднощі земного життя, щоб ми змогли зберегти вірність Христу до останнього подиху. О, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, будь нам заступницею і надією у всіх наших потребах. Молись за нас перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він помилував нас і спас наші душі. Молись за нас, щоб ми отримали від Нього прощення гріхів, зцілення від хвороб, мир у серцях і життя вічне у Царстві Небесному. О, Царице Небесна, Мати Божа, почуй наше благання і даруй нам своє заступництво. Амінь.
О, Пресвята Владичице наша Богородице, пренепорочна Діва Марія, Мати Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Царице Небесна, з глибини душі припадаємо до Тебе і з благоговінням молимося. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка породила світло правдиве Сина Божого, що світ просвітив і визволив від темряви гріха, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і визволи нас від усякого зла. О, Мати Божа, заступниця за рід людський, покрий нас Твоїм святим омофором і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Ти, яка є міцною стіною для християн, будь нашим щитом і обороною у час випробувань і скорбот, визволи нас від усякої напасті, збережи нас від підступів лукавого і від усіх ворогів, що повстають на нас. О, пренепорочна Діво, надія всіх тих, хто на Тебе покладається, умови Сина Твого і Бога нашого, що подав нам силу духу і міцність віри. Як Ти не залишала в скорботах тих, хто до Тебе взивав, так і нині не залишай нас у годину випробувань, захисти нас від гріхопадінь і спокус, даруй нам розуміння волі Божої і допоможи пройти шлях земного життя з чистим серцем. Ти, яка стояла під хрестом Сина Свого і з терпінням прийняла Його страждання за спасіння світу, допоможи і нам нести свій хрест у житті, щоб ми через терпіння і смирення досягли спасіння вічного. Визволи нас від усяких бід і скорбот, щоб ми під Твоїм покровом могли звершувати своє спасіння у вірі та надії на Господа. Пресвята Богородице, Ти є надією знедолених, утіхою скорботних і поміччю тим, хто в біді. Виведи нас із темряви гріхів наших і просвіти душі наші світлом благодаті Твоєї, умилостиви Сина Твого, щоб дарував нам прощення гріхів і вічне спасіння. Твоєю святою молитвою спаси нас від нашестя ворогів, від усякої біди і смерті несподіваної, щоб у мирі та покаянні ми відійшли до вічного життя. О, Царице Небесна, прибіжище наше і захисте, вислухай моління наші, що з вірою і надією до Тебе приносимо, і випроси нам у Господа благодать Його святу, щоб у всі дні життя нашого ми перебували під Твоїм покровом, бо Ти є надія тих, що в скорботах, утіха плачучих, і заступниця грішників перед Сином Твоїм. Молимо Тебе, о пречиста Мати, умоли Сина Твого, щоб дарував нам мир душевний і тілесний, щоб усі спокуси і підступи ворожі відступили від нас. Збережи нас у вірі непохитній і надії на Боже милосердя, щоб ми могли осягнути життя вічне в Царстві Небесному. Амінь. О Пресвята Діво Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя світу, зі смиренним серцем і глибокою вірою взиваємо до Тебе, пречиста Владичице, бо Ти, могутня заступниця наша перед Господом, Ти мати милосердя, любові, співчуття, і Ти є пристановищем для тих, хто грішить і шукає спасіння. Поглянь милостиво на нас грішних і недостойних рабів Твоїх, які перебувають у скорботах і життєвих випробуваннях, і вблагай Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він простив нам провини наші, явив нам своє велике милосердя і дарував своє благословення. Пишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів, покрий нас своїм всесильним покровом, як орел, покриває своїх пташенят і не залишай нас без своєї материнської опіки. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, будь для нас захистом у всіх справах наших і в усяких випробуваннях цього життя, підтримай нас у скорботах і радощах, у випробуваннях і скорботах життєвих, допоможи нам зберігати віру і терпіння, захисти нас від гріховних спокус, від підступів диявола і від всякого зла. Молимося до Тебе, Владичице Небесна, простягни свої руки над нами і покрий нас від бурі життєвої, від ворогів, від наклепів і від усілякої біди. Ти є пристановищем для тих, хто страждає, твердиною для тих, хто шукає порятунку. Згадай, Мати Божа, милість Твою явлену від віку, і яви її нам грішним. Молимося до Тебе за нашу землю, за народ наш і за всіх, хто стоїть на захисті істини і справедливості. О, Пресвята Діво, будь щитом і обороною для воїнів, що захищають землю нашу, укріпи їхню віру і мужність, і даруй їм силу, заступися за всіх, хто страждає, потерпає, і даруй їм розраду і мир. Утішительниця скорботних, Мати милосердя, навчи нас любити Господа і ближніх своїх, допоможи нам бути вірними в усіх справах наших і зберігати чистоту душі, благочестя і смирення, і як заступниця за рід людський зроби так, щоб молитви наші досягли престолу Божого, і щоб Господь за Твоїм клопотанням явив нам своє милосердя. О, Пресвята Діво, надія нашого спасіння, молимо Тебе про дар Божої благодаті, яка веде до життя вічного. Будь з нами в кожній хвилині нашого життя, і в годину смерті нашої будь поруч, щоб ми з миром і вірою предстали перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, і почули Його благословенний голос: прийдіть, благословені Отця мого, наслідуйте царство, готоване вам від створення світу. Амінь. Обрані від віків Матері Спасителя світу, що дарувала нам через своє народження благодать Божу, радісно і подячну пісню приносимо, Ти, що в чистоті прийняла в собі Слово Боже, явила світові спасіння, даруй нам грішним покров і заступництво у всіх скорботах, щоб ми достойно прославляли Тебе і з радістю співали. Радуйся, невісто неневісна, ти, що просвічуєш світ. Ангели, архангели дивуються твої величі, владичице, бо ти стала матір'ю того, хто тримає всесвіт. Ти, що обійняла в собі невмістимого, даруй нам недостойним прощення гріхів і зміцнення у доброчесності, щоб ми звільнені від тягаря гріховного могли взивати до Тебе.
Радуйся, чистото невимовна, радуйся, радости наша духовна, радуйся, Матір Христа Спасителя, радуйся, заступниця світу перед Богом, радуйся, що даруєш нам вічне спасіння, радуйся, піднесення до життя вічного, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. З неба і землі вся твар прославляє тебе, Пресвята Діво, бо через тебе явилося людству спасіння, ти дарувала світові світло, яке розсіє темряву гріха і смерті. Просимо тебе, заступнице, не залишай нас у немочах наших, але допоможи співати з радістю Господові, алілуя. Премудрість Божа невимовно явилася через тебе, владичице, бо ти народила Спасителя світу, який просвітив нас світлом істини, з покорою і вдячністю оспівуємо тебе, що своїм послухом і смиренням спасла людський рід. Радуйся, Матір Божого Слова, радуйся, зоря, що світиш нам у темряві, радуйся, провідниця до спасіння, радуйся, утіхо тих, хто прагне миру душевного, радуйся, стіно непохитна у час випробувань, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Силу Божу виявила ти, Діво пречиста, коли зачала в лоні своєму того, хто все створив, ти вмістила в собі нескінченного і дарувала його людям, як Спасителя. Тому в покорі серця оспівуємо Господа, який дарував нам через тебе спасіння, і взиваємо Алілуя. Ти є храмом Божого Духа, Богородиці і житлом божественної премудрості. Ми недостойні з вірою і любов'ю звертаємося до Тебе, просячи допомоги в наших немочах і прощення гріхів наших, сподоби нас завжди бути вірними Твоїм святим заповітам. Радуйся, житло Духа Святого, радуйся, обранице Божа від віків, радуйся, що породила Христа, Спасителя, радуйся, ласка Твоя, що освітлює наші душі, радуйся, скарб невичерпне милосердя, радуйся, невісто неневісна, ти, що просвічуєш світ. Буря життєвих негараздів не поглине нас, якщо ми будемо під Твоїм святим покровом, владичице. Ти є нездоланна стіна для всіх, хто шукає у Тебе допомоги і захисту, тому з радістю і надією взиваємо до Господа, алілуя. Чуючи Твій поклик до спасіння, ми грішні підносимо до Тебе свої серця в покаянні, Ти є нашою заступницею перед Богом, даруй нам очищення від гріхів і просвіти душі наші, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, співаємо Тобі з радістю. Радуйся, заступниця в часи наших скорбот, радуйся, підкріплення у немочах наших, радуйся ти, що провадиш нас до світла Христового, радуйся, радости вічна для тих, хто шукає Бога, радуйся, мати нашого Спасителя і Визволителя, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Як небесна зірка, ти, Богородице, освітлюєш наші темні серця, ти приводиш нас до Христа, який є істинним світлом і життям. Просвіти наші душі, щоб ми могли йти шляхом спасіння і з вірою взивати до Бога. Алілуя!
Ти є сходами до небес, через які Господь зійшов до нас, щоб дати нам життя вічне. Ти завжди молишся за нас перед престолом Божим, щоб ми не збочили на шлях гріха. Співаємо тобі з любов'ю і вдячністю. Радуйся, сходи, що ведуть до Царства Небесного, радуйся, врата спасіння для всіх віруючих, радуйся, надія і охорона наша, радуйся, матір милосердя, радуйся, покрови нашої надії віри, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Вся твар радіє твоїй присутності, владичице, бо ти принесла на землю того, хто дарував людству спасіння. Ти є провідницею до вічної радості, джерелом життя для всіх, хто шукає Божої милості, прославляючи тебе, співаємо з вдячністю Господу, алілуя. Ти, Пресвята Богородице, є охороною нашою від усіх ворогів видимих і невидимих. Твоєю молитвою перед Господом ми знаходимо захист і милість. Прийми наше благання і прости за нас перед престолом Божим, щоб ми завжди перебували в істині і спасінні. Радуйся, захисти і покрови від усіх бід, радуйся, Спасителько душ наших від зла, радуйся, джерело невичерпної радості, радуйся, тиха пристань для всіх скорботних, радуйся, що ведеш нас до Христа Спасителя, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Бажаючи спасти людство, Господь вибрав тебе, владичице, як достойне вмістилище для свого Сина. Ти дарувала світові джерело життя Христа Спасителя, тому ми радіємо і славимо Господа, взиваючи Алілуя. Ти, пречиста Діва, стала матір'ю того, хто носить на своїх руках весь світ. Своїм смиренням і послухом ти повернула людству втрачене спасіння. Тому з любов'ю і благовінням оспівуємо тебе, нашу молитовницю. Радуйся, мати Вседержителя світу, радуйся, надія всіх, хто звертається до тебе, радуйся, радости для всіх, хто шукає Бога, радуйся, покрови для тих, хто вірить у милосердя Боже, радуйся, світанку вічного життя, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Неможливо осягнути таїни Твоєї, пречиста Діво, бо Ти стала матір'ю Бога Творця. Але вірою ми приймаємо це спасіння і з радістю співаємо Богові, що через Тебе дарував нам життя вічне. Алілуя! Ти є драбина, що веде нас до небес, Богородице, Твоїм заступництвом ми з'єднуємося з Христом, нашим Спасителем, і знаходимо прощення від Нього, тому з вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, драбина, що підносить душі до неба, радуйся, провідниця до Царства Божого, радуйся, джерело незбагненного милосердя, радуйся, помічниця наша в життєвих негараздах, радуйся, світло, що веде нас до правди, радуйся, невіста, неневісна, ти, що просвічуєш світ.
Ти, Богородице, є наше світло і життя. Твоїм заступництвом і молитвами ми знаходимо шлях до спасіння і надію на вічне життя. Своїми молитвами захищай нас від усякого зла, щоб ми з вірою і любов'ю взивали до Господа. Алілуя! Ти стіна для всіх віруючих, пречиста Діво, через тебе ми знаходимо силу у спокусах і випробуваннях. Молимося тобі, захисти нас від усякої небезпеки, щоб ми завжди перебували в мирі і правді. Радуйся, непереможна заступниця в часи спокус, радуйся, міцна твердина для всіх, хто вірить у тебе, радуйся, покрови для тих, хто молиться до тебе, радуйся, опора тих, хто намагається жити у святині, радуйся, світанку вічної радості, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Молимося до тебе, Пресвята Богородице, не залишай нас у наших немочах, але піднеси наші серця до престолу Божого, прийми наші молитви і даруй нам прощення гріхів, щоб ми могли співати Богові, алілуя, маючи тебе, владичиця, як непорушну захисницю і надію на спасіння, ми з вірою звертаємося до тебе у кожну мить скорботи і нужди. Даруй нам захист і укріплення, щоб ми завжди славили тебе. Радуйся, стіна непохитна для всіх віруючих, радуйся, заступниця за всіх, хто молиться до тебе, радуйся, джерело невичерпної милості, радуйся, радости тих, хто шукає істини, радуйся, світанку вічного спасіння, радуйся, невіста, неневісна, ти, що просвічуєш світ. О, Пресвята Мати Божа, прийми наші молитви і молися за нас перед Господом, даруй нам прощення і спасіння, щоб ми з радістю оспівали Його святе ім'я. Алілуя. Ти є наша молитовниця перед престолом Божим, пречиста Діво, Твоїм заступництвом ми отримаємо прощення і благодать від Господа. Прийми наші серця, що звертаються до Тебе в покаянні, і піднеси їх до небес. Радуйся, матір спасіння для всіх, хто кається, радуйся, помічниця у всякій потребі, радуйся, охоронниця нашого миру і спокою, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, що підносиш наші молитви до Бога, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Молимося до Тебе, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і не залишай нас у скорботах і випробуваннях, захисти нас від усякого зла і даруй нам спасіння через Твоє заступництво перед Господом, щоб ми могли співати Йому вічно. Алілуя! Ти є прикладом досконалого смирення і послуху, Богородице, бо Твоїм смиренним прийняттям Божої волі Ти принесла людству спасіння. Прийми наші молитви і піднеси їх до престолу Божого, щоб ми завжди йшли шляхом праведності. Радуйся, приклад смирення і віри, радуйся, надія для всіх, хто шукає спасіння, радуйся, покрови для тих, хто просить у тебе допомоги, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, мати милосердя і доброти, радуйся, невісто, неневісна, ти, що просвічуєш світ. О, Пресвята і благодатна Мати Божа, прийми наше смиренне моління і даруй нам прощення і спасіння через Твоє заступництво перед Господом, спаси нас від усякої скорботи, біди, небезпек, щоб ми завжди з вірою і любов'ю співали Тобі Алілуя. О, Пресвята і благодатна Мати Божа, прийми наше смиренне моління і даруй нам прощення і спасіння через Твоє заступництво перед Господом, спаси нас від усякої скорботи, біди, небезпек, щоб ми завжди з вірою і любов'ю співали Тобі Алілуя. О, Пресвята і благодатна Мати Божа, прийми наше смиренне моління і даруй нам прощення і спасіння через Твоє заступництво перед Господом, спаси нас від усякої скорботи, біди, небезпек, щоб ми завжди з вірою і любов'ю співали Тобі Алілуя. Ангели, архангели дивуються Твої величі, владичице, бо Ти стала матір'ю того, хто тримає всесвіт. Ти, що обійняла в собі невмістимого, даруй нам недостойним прощення гріхів і зміцнення у доброчесності, щоб ми звільнені від тягаря гріховного могли взивати до Тебе. Радуйся, чистото невимовна, радуйся, радости наша духовна, радуйся, матір Христа Спасителя, радуйся, заступниця світу перед Богом, радуйся, що даруєш нам вічне спасіння, радуйся, піднесення до життя вічного, радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. Обрані від віків Матері Спасителя світу, що дарувала нам через своє народження благодать Божу, радісну і подячну пісню приносимо, ти, що в чистоті прийняла в собі Слово Боже, явило світові спасіння, даруй нам грішний покров і заступництво у всіх скорботах, щоб ми достойно прославляли Тебе і з радістю співали. Радуйся, невіста неневісна, ти, що просвічуєш світ. О, Пресвята Владичице Богородице, Пречиста Діво Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, ми, недостойні раби Твої, з трепетом і любов'ю припадаємо до пречистого образу Твого, складаючи Тобі хвалу і подяку за всі благодіяння, що Ти явила нам грішним, і за заступництво Твоє святе, яким Ти оберігаєш нас від усякого зла. О, Владичице, Ти єси покров і заступниця наша, Мати милості та співчуття, не переставай молитися за нас негідних перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він дарував нам прощення гріхів, мир душевний і спасіння. Пресвятая Богородице, з глибини душі нашої просимо Тебе, прийми цю нашу хвалу і подяку і моління наші, сподоби нас завжди ходити шляхом заповідей Божих, у вірі і правді перебувати, любов Христову зберігати, покрий нас Твоїм всесильним материнським омофором, захисти від ворогів видимих і невидимих, подай нам терпіння у випробуваннях і спасіння душам нашим, бо Ти єси Цариця Небесна, заступниця християн, і надія тих, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо з Отцем і Сином і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая, преблагословенна Владичиця наша Богородиця Діво Пречиста, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Цариця неба і землі, покрова і захисти всіх християн, до Тебе з вірою і смиренням припадаємо, просимо Твого милосердя і заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що народила Спасителя світу, і з ним єднаєш усіх, хто взиває до Тебе з любов'ю, не відкинь моління нашого, але сподоби нас Твого небесного покрову, о непорочна і пречиста Діво, що є храмом Святого Духа, Ти стала матір'ю того, хто носить увесь світ у своїй правиці, зглянься на нас грішних і недостойних, та приведи нас до Сина Твого, щоб Він подав нам прощення і спасіння. Ти є наша надія і заступниця перед Богом, тому молимо Тебе, захисти нас від усіх небезпек, видимих і невидимих, і веди нас дорогою правди і праведності. О, Владичице Богородице, Ти знаєш наші немочі й скорботи, даруй зцілення нашим душам і тілам, розрадь засмучених, укріпи немічних, навчи нас терпінню і смиренню. Ти, що є матір'ю милосердя, будь нам швидкою заступницею у всіх наших бідах і скорботах. Випроси у Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, що подав нам благодать свою для спасіння душ наших, щоб ми, укріплені Його милістю, могли гідно нести свій хрест і слідувати за ним. О, пречиста Діво, під покровом Твоїм ми шукаємо захисту і втіхи, поглянь на наші немочі і гріхи, і як мати милосердя не відкинь нас, але допоможи нам звершити покаяння, щоб удостоїтися прощення гріхів і наслідування Царства Небесного. Молимося Тобі, о Богородице, випроси нам у Господа мир, любов і єдність і мудрість у справах наших, щоб ми завжди прагнули чинити волю Божу. У годину нашого останнього подиху будь нам матір'ю і заступницею, визволи нас від ворогів невидимих і видимих, і супроводжуй душі наші до Царства Небесного, де разом з ангелами святими будемо славити Тебе і Сина Твого на віки віків. О, преблагословенна Богородице, Ти є джерелом нашої радості і спасіння, прийми наше моління і зішли нам своє небесне заступництво. Нехай молитвами Твоїми Господь дарує нам силу у спокусах, твердість у вірі і чистоту серця, щоб у всьому ми прославляли ім'я Його святе. Амінь. О, Пресвята Владичице наша Богородице Пречиста і благословенна Діво Марія, зі смиренням і вдячністю припадаємо до Тебе, наша Мати і заступниця, і дякуємо Тобі за всі Твої милості, які Ти щедро дарувала нам недостойним рабам Твоїм, Ти, яка невпинно молишся за нас перед престолом Сина Твого і Бога нашого, не переставай захищати нас від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і скорботи. Ти наша надія і покровителька до Тебе, припадаємо з вірою і надією, знаходячи в Твоєму материнському заступництві захист і розраду. Благаємо Тебе, о Мати Божа, настав нас на путь спасіння, укріпи нас у вірі православній, зміцни нашу любов до Господа і ближніх, оберігай нас від гріхів і спокус, благослови всі наші добрі починання і справи, щоб у всьому ми славили пречисте ім'я Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Прийми, Владичице, нашу подяку і хвалу, І молися за нас перед лицем Твого Сина, щоб Він дарував нам спасіння і життя вічне, щоб разом з усіма святими ми прославляли Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.